Сучасна наука про смерть знеособила, зірвала з неї покрив таємниці та виявила складну картину біологічних та фізичних процесів, які відокремлюють живих від мертвих. Але завдяки цим відкриттям смерть в деякому розумінні стала нам більш чужою. Свідомість зберігається і після смерті. Багато хто з нас уявляють собі смерть чимось на зразок сну. Голова наливається важкістю, повіки тремтять і обережно закриваються. Останній подих – і все вимикається. По-своєму навіть приємно. На жаль, це занадто добре, щоб бути правдою. Доктор Сем Парнія, голова відділу реанімації в медичному центрі Ленгога при Нью-Йоркському університеті, давно вивчає смерть. Він прийшов до висновку, що свідомість зберігається якийсь час після смерті. Кора головного мозку, мисляча його частина, випускає хвилі ще приблизно 20 секунд з моменту смерті. Дослідження на лабораторних щурах виявили зростання мозкової активності безпосередньо після моменту смерті, що призводить до збудженого стану. Якщо такі стани виникають у людей, це доводить, що на ранніх стадіях смерті мозок залишається в повній свідомості. Заодно це пояснює, чому люди, які пережили клінічну смерть, іноді пам'ятають, що сталося, хоча були технічно мертві. Зомбі дійсно існують. Нещодавно Єльська школа медицини отримала 32 мізків ізі свинячих туш з прилеглої бійні. Вчені збиралися фізіологічно їх воскресити. Дослідники приєднали мізки до перфузійної системи. По ній до тканин, що не діють, потік розчин штучної крові, а з нею кисень і поживні речовини. Мізки не тільки ожили, але деякі їх клітини пропрацювали ще 36 годин. У них споживався і засвоювався цукор. Навіть імунна система запрацювала. А деякі навіть передавали електричні сигнали. Реальна мета вчених була така – розробити технологію, яка допоможе довше і ретельніше вивчати мозок і його клітинні функції, через що поліпшити методи лікування травм головного мозку і дегенеративних захворювань нервової системи. Для деяких частин тіла смерть зовсім не кінець. Життя після смерті існує. Ні, доказів загробного життя наука не знайшла. І скільки важить душа, теж не з'ясувала. Але наші гени живуть навіть після того, як ми помремо. У дослідженні, опублікованому в журналі Open Biology, вивчалася експресія генів мертвих мишей і рибок даніо. Дослідники не знали, вона поступово знижується або припиняється відразу. І результати їх вразили. Більше тисячі генів після смерті активізувалися, причому в деяких випадках період активності тривав до 4 днів. Ми такого не очікували, зізнався Пітер Ноубел, автор дослідження і професор мікробіології. Можете собі уявити, берете зразок через 24 години з моменту смерті, а число транскриптів взяло і збільшилося.
Ось це несподіванка. На думку Ноубла і його співавторів, з цього випливає, що тіло відключається поетапно, тобто хребетні організми вмирають поступово, а не одночасно. Енергія залишається навіть після смерті. Навіть наші гени з часом зникнуть, а самі ми перетворимося в прах. Але частина вас після смерті буде жити ще довго. Це ваша енергія. Згідно з першим законом термодинаміки, що живить життя енергія, зберігається і не може бути знищена. Вона просто перероджується. Як пояснив у своїй панахиді від фізика комік і фізик Арон Фріман. Нехай фізик нагадає вашій матері, що ридає, про перший закон термодинаміки, що енергія у всесвіті не створюється і не руйнується. Нехай ваша мати знає, що вся ваша енергія, кожна її вібрація, кожна британська одиниця теплоти, кожна хвиля кожної частинки, все, що колись було її улюбленим чадом, залишається з нею у цьому світі. Нехай фізик розповість батькові, який плаче, що в тому, що стосується енергії космосу, ви віддали рівно стільки ж, скільки отримали. Можливо, клінічна смерть – це лише бачення надзвичайної сили? Досвід клінічної смерті буває різний. Одні кажуть, що виходять з тіла, інші вирушають в якийсь потойбічний світ, де зустрічають покійних родичів. Треті потрапляють в класичний сюжет зі світлом в кінці тунелю. Об'єднує їх одне, що відбувається насправді, ми точно сказати не можемо. Вчені порівняли людей, які пережили клінічну смерть, зі звичайними людьми, і з'ясували, що вони частіше впадають в стан парадоксального сну, коли сон якби втручається в бадьору свідомість. Можливо, у тих, хто пережив клінічну смерть, нервова система збуджується особливим чином, і це свого роду схильність до сну зі швидким рухом очей, повідомив Кевін Нельсон, професор університету Кентуккі та провідний автор дослідження. Малоймовірно, що душа після смерті вирушає на прогулянку. В рамках одного експерименту в тисячі лікарняних палат розставили на високих полицях різні фотографії. Зображення ці побачив би той, чия душа виходила з тіла і повернулася. Але ніхто з тих, хто пережив зупинку серця, їх не бачив. Мерців оплакують навіть тварини. Щодо цього немає впевненості, але очевидці кажуть, що це так. Учасники експедиції бачили, як слони зупиняються попрощатися з мертвими, навіть якщо покійний був з іншого стада. Це підштовхнуло їх до висновку, що у слонів є якась узагальнена відповідь на смерть. Ще з мертвими товаришами прощаються дельфіни. А у горил навколо мертвих склався цілий ряд обрядів, наприклад, догляд за шерстю. Похоронних ритуалів, подібним людським, в дикій природі не помічено, для цього потрібно абстрактне мислення. Однак така поведінка все ж свідчить про те, що тварини усвідомлюють смерть і реагують на неї.
Живий труп. Для більшості з нас межа між життям і смертю очевидна. Людина або жива, або мертва. Для багатьох це само собою зрозуміло і залишається лише радіти, що сумнівів на цей рахунок не виникає. От люди з синдромом Котара цієї різниці не бачать. Це рідкісне божевілля у 1882 році описав доктор Жюль Котар. Хворі стверджують, що вони давно мертві, що у них бракує частин тіла або що вони втратили душу. Виражається це почуття відчаєм та безнадією. Хворі нехтують здоров'ям, і їм важко адекватно сприймати об'єктивну реальність. Одна 53-річна філіппінка стверджувала, що від неї пахне гнилою рибою, і вимагала, щоб її відвели до моргу, до своїх. На щастя, їй допомогло поєднання нейролептиків і антидепресантів. Відомо, що при правильному підборі ліків цей тяжкий психічний розлад піддається лікуванню. Правда, що волосся і нігті ростуть навіть після смерті? Неправда. Це міф, але у нього є біологічне пояснення. Після смерті волосся і нігті рости не можуть, тому що перестають з'являтися нові клітини. Клітинне ділення живить глюкоза, а для її розщеплення клітинам необхідний кисень. Після смерті обидва вони перестають надходити. Не надходить і вода, що призводить до зневоднення організму. І коли шкіра трупа висихає, вона відривається від нігтів, і ті здаються довшими. Шкіра стягується, від цього здається, що на підборідді у трупа зросла щетина. Якщо ексгумувати труп, можливо прийняти ці зміни за ознаки зростання. Цікаво, що посмертне зростання волосся і нігтів породило казки про вампірів та інших нічних створінь. Коли наші предки викопували свіжі трупи і виявляли щетину і плями крові навколо рота, зрозуміло, вони жваво уявляли собі вовкулаків. Чому ми помираємо? Людей, які прожили за 110 років, називають довгожителями, і вони велика рідкість. Ті, хто дожив до 120, і зовсім одиниці. Але чому ми взагалі вмираємо? Якщо відкинути духовні та екзистенційні пояснення, найпростіша відповідь полягає в тому, що після якогось моменту природа сама від нас позбавляється. З точки зору еволюції, сенс життя – передати свої гени нащадкам. Тому більшість видів вмирає незабаром після розмноження. Так, лососі гинуть відразу після нересту, тому для них це квиток в один кінець. У людей все трохи по-іншому. Ми вкладаємося у дітей, тому нам доводиться жити довше, щоб доглядати за потомством. Але людське життя набагато перевищує репродуктивний вік. Це дозволяє нам вкладати час і сили на виховання онуків. Цей феномен іноді називають ефектом бабусі. Але якщо бабусі та дідусі приносять стільки користі, то чому межа встановлена в районі 100 з гаком років? Тому що на більше наша еволюція не розрахована. Нервові клітини не розмножуються, мозок сохне, серце слабшає і ми вмираємо.
Якби еволюції знадобилося, щоб ми стримувалися надовше, вимикачі не спрацьовували б. Але, як ми знаємо, еволюція вимагає смерті, щоб підтримувати та розвивати механізм пристосування. Рано чи пізно наші діти самі стануть бабусями та дідусями, і наші гени перейдуть до наступного покоління.